Мамина школа рада вітати усіх батьків і їхніх малюків на каналі ТТБ. Цю передачу ми вирішили присвятити секретам дитячих малюнків. Адже, як стверджують психологи, все, що дитина виклала на папері, може якнайкраще описати її внутрішній стан. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Ось і починається новий навчальний рік. Відбулося нагородження учасників акції для першокласників. Захід зініціювала громадська організація «Центр розвитку Тернопільщини». Дітям пропонували зобразити на малюнках, як вони уявляють свою школу. Діти фантазували та втілювали свою мрію у реальність. Переможницею конкурсу стала Софійка Заремба. Дівчинка намалювала, як йтиме до першого класу.
Вона взагалі така творча дівчинка, дуже акуратистка, малювати вона любить, ліпити, клеїти. Ну, таке всяке в неї переважає такий якийсь художній нахил, таким вона і займається.
Цього року йде до школи?
Так, перший клас.
Яку школу обрала?
11-ту.
Також переміг малюнок Романа Грицєва, який цього року також стане школяриком. Хлопчик намалював свою першу вчительку. Каже, уявляє її доброю та щирою. Крім малювання, він захоплюється особливим конструюванням. Що недавно зробив своїми руками?
Літака.
З чого він?
З камінчиків і палок.
А де взяв матеріали?
Назбирав.
Де?
На вулиці.
Тобто ти сам все збираєш із цього?
Так.
А що ще робив, розкажи?
Ліпив звірів з пластиліну.
Мами майбутніх першокласників раділи тому, що вирішили взяти участь у конкурсі, адже підготовка школяра до навчального процесу – справа затратна.
Ми вирішили, що подарунки дуже такі гарні були і потрібні, особливо для першачків. Вирішили малювати. Він малював свою першу вчительку. Трошки ми допомагали, трошки підказували кольори, як саме намалювати. І получився такий <laughs> малюнок. Він більше конструктор, таке все, що до хлопчиків більше відноситься. Він взагалі дуже любить, наприклад, навіть не готовими іграшками гратися, а щось майструвати сам. Тобто будь-яка там прогулянка – це якісь Палиці, каміння, які перетворюються в літачки, <laughs> ще там щось таке наподобі. От такої більше в нього.
Автори найкращих малюнків отримали корисні подарунки, а саме шкільну форму і приладдя, спортивну форму та ранець.
Якось хотіла трошки допомогти діткам так адаптуватись, скажімо, в уяві своїй до школи, трошки розвинути художні здібності паралельно десь, от, ну, щоб вони якось вже були більш-менш готові до цього. Ну, а батькам паралельно, в принципі, так допомогли зібрати діток до школи, тому що в подарунки були шкільний набір канцтоварів, рюкзак і шкільні форми. Для діток, я думаю, це велика радість, тому що це подарунки в першу чергу, ну а в принципі, з іншого боку, вони і перемогли.
Малюнки маленького художника можуть багато чого розповісти про його внутрішній світ, варто тільки уважніше придивитися. Дитячі малюнки розкривають почуття і особливості індивідуальності маленької людини, виражають стосунки з родиною і зовнішнім світом. Слід мати на увазі, що малюнки дитини починають розповідати про неї з 4, а ще краще з 5 років.
Є діти одного типу, які люблять малювати, і тому їхні фантазії, їхні вміння дуже швидко їх видно на малюнках. Є діти більш такого типу, які люблять багато рухатися, люблять щось створювати своїми руками, і папір їх насторожує, і вони не відважуються щось малювати. Тому вони починають малювати набагато пізніше, навіть на рік, на півтора. І тому це свідчить про те, які сфери в дитини розвиваються швидше. Є діти, в яких психомоторика розвивається швидше, а є діти, в яких фізичний розвиток іде дуже швидко, іде вербальний розвиток швидко, але психомоторика в них трошечки йде позаду, в межах норми, і тому для того, щоб зрозуміти, що нам говорить малюнок, спеціалісти завжди в загальному дивляться на розвиток дитини, на її зацікавленість до малювання, на те, наскільки, наприклад, там батьки наполягають, щоб вона малювала. І тоді, коли ми розглядаємо особистість дитини в цілому, ми вже тоді можемо говорити про те, що даний малюнок може свідчити не тільки про розвиток в цілому дитини, а й про те, на якому життєвому етапі знаходиться дитина. Тому що, можливо, вона вчора втомлена була, мала багато вражень, не хоче сьогодні малювати, і тому, щоб від неї відчепилися, щось формально робить. Або, можливо, наприклад, якийсь звичайний малюнок був підданий дуже там аналізу такому серйозному, і мама цілий вечір радилася зі всіма по телефону, аналізуючи малюнок дитини, і дитина так злякалася, що взагалі не хоче малювати, тому що її налякало таке серйозне ставлення мами до того, що вона малювала. От. І тому, коли ми вивчаємо всю історію в цілому, ми тоді можемо розуміти, що сьогоднішній малюнок, така ніби малюнок – це ніби маленька історія про дитину. От, наприклад, Якщо ми візьмемо малюнки оцих два, то можна сказати, що дитина, навіть цих три малюнки, що дитина мала намір зробити якийсь великий малюнок, тому що вона зайняла цілий папір. От, але не вистачило фантазії, не вистачило терпіння і такої технічної здатності щось зробити. І тому в кінці було видно, що дитина розчарована, тому що те, що вона хотіла зробити, не виходить. І тому в цих малюнках в нас важливішими є не кольори, а те, що малюнок є такий схематичний, недокінчений, і те розчарування в кінці, яке мала дитина. Це дитина 4,5 років, вона малює рідко і тому не має ще такого доброго уявлення про свої можливості. Хоча, наприклад, любить розповідати віршики, любить розповідати казки, і тому вербальна сфера в цієї дитини розвинена дуже добре. І тому, так як і всі постійно хвалять, їй здається, що вона вміє все. І тому, коли ми починали працювати з цією дитиною, було зрозуміло, що для дитини дуже обережно треба дати уявлення про її різні вміння, що в неї одні вміння йдуть вперед, а інші вміння наразі вони є на такій початковій стадії, і їй потрібно розвивати ці свої вміння, тим більше, що дівчинка така трошки була нетерпляча, і тому на одному з етапів вона вже змогла зробити структурований малюнок, який говорить нам про те, що вона вже виділяє в своєму житті різні частинки. Ці частинки мають різні кольори, і ці кольори не є ні добрі, ні погані, тому що, наприклад, деколи в дитини настільки було багато вражень за день, настільки вона була втомлена, що деколи діти малюють чорним кольором і кажуть, а я нічого не пам'ятаю. Тобто в неї так ніби перемішалися всі враження, і їй потрібен якийсь час, що це ніби просто є чорний фон, на якому на цьому екрані поки що нічого немає, тому що треба час, щоб дитина осмислила свої враження про те, що з нею відбувалося протягом останніх там 2-3 днів. І оцей малюнок вже для цієї дівчинки можна вважати таким структурованим, тому що кожен колір має свою частину, вона сама вибирала форму, яку вона хоче малювати. І достатньо так акуратно вже виконаний малюнок, і тому і було отримане задоволення від малювання. І тому дуже часто я наголошую на тому, що щось одне говорить нам дуже мало про дитину, що ми насправді повинні дивитися дитину в динаміці, яка вона була тиждень назад, яка вона сьогодні, подивитися, яка вона буде через тиждень, подивитися різні її інтереси в житті. І тому Всякий такий поспішний аналіз, коли дитина бере якусь фарбу в руки, чи дитина, наприклад, там щось ліпить і каже, що це щось страшне. Дуже часто дитина просто хоче уваги, і вона знає, в який спосіб її отримати. І тому дуже важливо, щоб батьки з цим обходилися так обережно і делікатно.
Не секрет, що малювання – одне з найулюбленіших занять більшості малюків. Однак ми рідко замислюємося про те, що кожен малюнок – підсвідомість дитини. Якщо шедеври маленького художника насторожують батьків або вчителів, варто показати їх психологу. Можливо, ви даремно панікуєте, а можливо, саме так зможете розібратися у внутрішніх проблемах і переживаннях вашої дитини.
Навіть пропозиція піти на консультацію, вона може насторожити дитину. І тому це потрібно також робити делікатно, казати, що ти ростеш, міняєшся, і, можливо, не все ми розуміємо, що тебе потрібно далі вчити, що тобі є цікаво. І ми тому хотіли би порадитися зі спеціалістом, який займається розвитком дітей, який займається тому, що їм потрібно вміти далі, які їм потрібно книжки купувати. І тому ми підемо до такого спеціаліста, вона займається з дітками, тому що коли попередньо діти чують розмову, він у нас, напевно, ненормальний, батьки сперечаються, це ти його таким зробила, бо ти там робиш то, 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 то. Дитина вже є втягнута в сімейний конфлікт, вона вже є насторожена з приводу своєї нормальності, і дуже часто тоді на консультації вона є замкнута, насторожена, хоча це звичайна, нормальна, здорова дитина. І тому навіть попередній період, перед тим, як батьки хочуть звернутися на консультацію, він дуже є важливий, які в сім'ї ведуться розмови, як це подається дитині і навіть як дитина чує, коли її записують на консультацію. Кажуть, що з нашою дитиною не те, подивіться на нього, або навпаки кажуть, ми не все розуміємо, ми хочемо розібратися, разом прийдемо на консультацію.
Використовувати мистецтво у своїй практиці психотерапевти почали майже 70 років тому. Перше згадування про самовираження, самопізнання і самозацікавлення з'явилося в аналітичній психології Карла Юнга. А батьком терміну арт-терапія, дослівно зцілення мистецтвом, став Андріан Хіл у 40-х роках минулого століття. Англійський лікар і художник помітив, що після занять творчістю хворі у шпиталях почуваються краще. Сьогодні арт-терапію дуже часто у своїй практиці використовують саме дитячі психологи. Навряд чи дитина відверто розповість про свої внутрішні переживання, а от від пропозиції намалювати щось не відмовиться. Дитячі малюнки розкривають почуття і особливості індивідуальності маленької людини, виражають стосунки з родиною і зовнішнім світом.
Дитячі психологи арт-терапію використовують приблизно після 3 років і більше малювати люблять спокійні діти, такі врівноважені, в яких добре розвинена психомоторика, в яких добра уява. І тому такі діти, вони вже картинку мають в голові, і коли їм даєш завдання, вони вже дуже чітко вміють розпланувати листок, підбирають кольори, і навіть от вони вже знають маленькі хитрощі, що можна наліпки, наприклад, використовувати те, що вони, наприклад, не можуть намалювати. І це свідчить про те, що діти розвиваються нормально, що вони є гармонійними і їхній розвиток є в межах норми. Є діти, які дуже пізно починають малювати, і вони відмовляються малювати. І це вже свідчить про те, що дитина боїться продуктів своєї творчості, що ніби вона вже себе відчуває якоюсь не такою. І те, що ми не наполягаємо, щоб ця дитина малювала, кажемо, що це нормально, не всі мусять любити малювати, танцювати і співати. Це вже приводить до того, що ми даємо можливість зрозуміти, що я нічого в тобі, ніяких відхилень не бачу. І з часом так може бути, що такі діти також починають малювати, і ми відкриваємо їхній цікавий такий внутрішній світ. Тільки те, що ця дитина трошки є наляканою, трошки, можливо, якусь почула неадекватну оцінку про себе і про свої вміння. От, там, що ти не так малюєш, не ті кольори вибираєш, наприклад, дуже блідий в тебе малюнок, так насичено, треба яскраво малювати. І тому для того, щоб відновити впевненість і самооцінку цієї дитини, якраз треба не наполягати, щоб вона малювала, а потрібно якісь інші методи, які є адекватні для цього віку, використовувати.
Під час малювання дитина розслабляється, починає працювати її підсвідомість, пояснює дитячий психолог Світлана Кухарук. Проаналізувавши малюнок, спеціаліст може поставити запитання, які підтверджують або спростовують його здогадки. Звичайно, тільки за малюнком точно визначити проблему неможливо. Важливо й те, як дитина коментує свій шедевр, як поводиться у процесі його створення.
Дуже часто діти не люблять конкретних завдань. Вони люблять, наприклад, там пофантазувати, щось намалювати. От. І деколи, наприклад, мала дитина, яка має такі малі технічні вміння, наприклад, на малюнку є намальовано всього мало, а вона багато розповідає, що тут є і коні, і хмаринки. І потрібно тоді вірити дитині і розуміти, що вона як змогла, так і передала свої фантазії. От. І Переважно тривожні, невпевнені діти, навіть щось маленьке, там, коли малюють, вони багато разів витирають, просять новий листочок і кажуть, я не вмію малювати, а ви не будете мене критикувати. І це вже означає, що дитина дуже багато оцінки з приводу своєї особистості отримала. І цій дитині просто потрібне таке безумовне прийняття і казати, що ну давай ми тоді сьогодні не будемо малювати, ми можемо, наприклад, там щось в пісочниці робити, може там з іншими іграшками можемо працювати. І з часом така дитина починає все, що вона робить, приймати і казати, ну от так я малюю коника, чи от так я малюю дерево, таке воно в мене вийшло. І це вже означає, що ми багато працювали, і дитина почала себе приймати в цілому свою особистість і в тому, що вона вміє робити, як вона вміє ліпити, як вона вміє малювати.
Психолог показала нам приклади робіт. Кожен з малюнків свідчить про певні проблеми у внутрішньому світі дитини. Такі ознаки легко можуть виявляти в малюнках вихованців учителі в молодшій і середній школі або батьки.
Якщо дитина дуже тривожно сприймає завдання з приводу малювання і відмовляється малювати, каже, я буду вдома малювати, це вже є ознакою тривожності. Або якщо дитина, наприклад, старається малювати, використовує там лінійку, шаблони і каже, я інакше не вмію малювати. Це теж означає, що дитина має дуже внутрішню високу планку, її так навчили бути дуже вимогливою до себе. От. І ну, може насторожити те, коли, наприклад, там на малюнках діти кажуть, що це там вовк, там він там когось там з'їв, оце кров. Якщо на малюнках є багато насилля, є якісь передані страждання, то це тоді може передавати те, що дитина якісь мала тривожні переживання або якийсь страшний мультик чи фільм бачила, і тоді можна запитатися батьків, ну, з приводу чого може бути цей малюнок.
Виявляти певні відхилення від норми можна не тільки подивившись на готовий малюнок, а й спостерігаючи за процесом його створення. Наприклад, зверніть увагу на натиск олівця чи фломастера. Якщо малий художник майже продавлює папір, це може сигналізувати про напруженість нервової системи. Тонкі, ледь видимі лінії часто ознака втомленості нервової системи. Особливо, якщо загалом дитина рухлива, активна, відкрита для спілкування. Часто батьків турбує вибір кольорів під час малювання. Багатьох насторожує чорна фарба або олівець. Проте це не обов'язково свідчить про психологічні проблеми. Можливо, ваша дитина просто хоче навести лад у внутрішньому світі. А поєднання чорних ліній на білому папері – це класична гама.
Дуже часто діти, які є холеричного темпераменту, вони використовують контрастні кольори. І тоді, коли вони, наприклад, перед тим забагато шуміли і є втомлені самі від себе, вони можуть використовувати там тільки один колір. Це означає, що в них є перенасичення. От. Є діти такого більш спокійного, такого лагідного типу. Вони використовують бліді, ніжні кольори, і в них переважно такими є малюнки. І тільки тоді, коли в них були якісь такі дуже сильні переживання, які, можливо, їх навіть трошечки травмували, такі тоді діти використовують, там сильно малюють, там, чи починають дерти папір. І тоді навіть от більше означає щось динаміка, чим те, які кольори використовує дитина. От. І дуже часто, коли діти використовують, наприклад, тільки червоний чи тільки чорний колір, і так постійно, це може бути просто те, що дитині не вистачає уваги. І коли вона от щось таке однотипне робить, це ніби такий прапорець маленький, що ну, приділіть мені увагу, мені сумно, одиноко, я хочу, щоб зі мною погралися, поговорили, тому що, бачите, от який однотипний вже мій світ є, там, чи тільки червоний, чи тільки зелений, чи тільки чорний.
Варто щодня виконувати спеціальну вправу, яку психологи називають безумовна увага. Приділяйте дитині щонайменше 10 хвилин щодня безумовної уваги. Телефон і телевізор вимикаються, миття посуду відкладається, обід не вариться, двері зачиняються. Ці 10 хвилин ви розмовляєте з дитиною про що завгодно. Почати можете ви. Розпитайте дитину, як минув день, з ким вона бавилась, що робила. Повірте, контакт з дитиною – це надзвичайно важливо зараз, а для ваших майбутніх стосунків просто безцінно.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, яркие как мотыльки, а в глазах горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Встал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нос села оса, значит, хочет Познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалить. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара, бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Дорогі друзі, хоча літо закінчується, але це не привід сумувати. Якщо у вас є хороші фото або гарне відео ваших діточок, надсилайте нам за адресою: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа». Чекаємо!